А в нас ще одна спікерка сьогодні, четверта наша компанія Єлизавета. Підключайтесь, будь ласка, до нас. Єлизавета Воробйова, Recruitment Lead в Mate academy. Єлизавета, слово ваше. Я тут сьогодні швиденько передаю, щоб в нас було більше часу у компанії розказати про себе, бо справді бачу, що дуже цікаво і дуже багато позитиву, да, від наших слухачів сьогодні хочеться дізнатися. Тому забирайте слово.
Е, клас, Анна, дуже дякую за інтро. Е, я тут сьогодні перша, певно, нетиповий представник не з дизайн команд, а тут з, з боку рекрутменту, але і пропозиція у нас теж нетипова, як всі інші, тому, тому да, спробуємо, спробую розказати е, від душі.
Це правда. Це правда.
Е, так, зараз теж тоді спробую поширити презентацію.
Давайте, давайте, якраз почекаю, щоб все завантажилось.
Видно, так?
Так, є, да, дуже красиво, все на екран, да, поїхала.
Супер, супер, клас. Е, клас, друзі, тоді розкажу трохи про себе. Мене звати Ліза, я займаюся, відповідаю за рекрутмент в Mate Academy. Е, для тих, хто про Mate Academy ніколи не чув, Mate – це tech-стартап. Ми займаємося навчанням та працевлаштуванням людей в ай ті. Загалом ми працевлаштували вже більше ніж три з половиною тисячі людей. Е, тут циферку трошечки не змінили. Е, і у нас є два формати, як ми навчаємо. Є формат такий більш класичний, за яким студенти можуть придбати курси, навчатися у своєму власному темпі, а також є формат, за яким студенти навчаються full-time, і вони сплачують за своє навчання лише після того, як вони працевлаштувалися, певний відсоток від своєї зарплатні. Загалом, станом на сьогодні, ми працюємо в трьох країнах – це Україна, Польща та Бразилія. В цих трьох країнах навчаємо різним напрямкам. На сьогодні це На сьогодні це фронтенд, full-stack, Java, Python, кю ей, рекрутмент і, звичайно ж, дизайн. Власне, про це ми сьогодні і поговоримо. І наша глобальна місія компанії – це допомогти мільйону людей по всьому світу опанувати нову професію і почати кар'єру в ай ті. І, власне, якщо говорити про пропозиції, які у нас є, то ми наразі шукаємо менторів, які будуть допомагати нашим студентам опановувати професію ю ай ю екс дизайнера. В нашому випадку це спеціалісти, які співпрацюють з нами part-time, тобто у них є основна full-time робота, і робота ментором є для них додатковою. Основними задачами менторів в нашій компанії є перевірка домашніх завдань студентів, підтримка студентів протягом їх навчання і відповіді на їх питання, і проведення дзвінків двох форматів. Це к'ю енд ей сесії, і, тобто це питання-відповіді, коли у людини є якась проблема і не можна її вирішити в чаті, людина приходить і запитує голосом. І це техчеки, це свого роду такі підготовки до майбутніх технічних співбесід, на яких ментори проходяться по засвоєному матеріалу, дають якісь практичні кейси, і студенти мають на них відповідати. І ось таким чином відбувається робота. Наші ментори працюють з нами від десяти годин на тиждень, і це робота з таким вільним графіком, тобто його можна визначити самостійно та розподілити ці десять робочих годин протягом тижня. Часто ще є у нас питання, як то кажуть, нас часто питають, от нас дійсно часто питають, чи мають бути ці робочі години однаковими кожного дня. Насправді ні, можна їх змінювати, важливо тільки на тиждень встановити собі графік і за ним працювати. Ну і, звичайно, якщо ви вже беретеся проводити якісь певні дзвінки, то команда буде на вас також розраховувати і будете, і буде очікувати, що ви будете доступні в цей час. Таким чином, ви можете обрати напрямок, на якому працювати. Ми зараз шукаємо менторів на напрямок повного дня і на напрямок з вільним графіком навчання. Фактично, великих відмінностей в роботі ментора немає. Єдине, що в роботі з студентами повного дня там є стала група, яка навчається протягом чотирьох місяців, а на графіку, на форматі навчання з вільним графіком студенти змінюються, хтось починає навчання, хтось продовжує, і ви працюєте з різними темами, з різними модулями. Загалом, коли нас питають, яка перевага роботи ментором, навіщо працювати ментором, то ми завжди говоримо, що ну, до цього, по-перше, повинна бути внутрішня мотивація, і змусити працювати ментором, певно, неможливо. Тобто, якщо у вас колись було бажання допомагати іншим опановувати професію, ставати крутими спеціалістами і робити цей світ трошечки кращим за допомогою підсилення експертизи компанії і так далі, то тоді, певно, варто задуматися про те, що робота ментора можлива для вас. Або ж якщо ви е, колись допомагали або пояснювали щось молодшим колегам, е, і у вас це добре виходило, і вам давали фідбек, що клас, після твого пояснення стало все зрозуміло, можливо, це дійсно теж позиція саме для вас. Е, насправді для нас наявність саме менторського досвіду не є обов'язковою, ми з усім допомагаємо, е, ми створили власний курс про те, як бути ментором в Mate Academy, е, у нас є підтримка від більш досвідчених менторів, є команда, з якою ви будете працювати активно в цьому процесі, тому ви точно не будете ізольованими. Е, Так, це, певно, основне, що хотілося би сказати про нашу позицію. В нашому випадку оплата є погодинною, тобто ми з вами домовляємося на якийсь конкретний рейт, який є для вас комфортним, і ви отримуєте компенсацію в кінці місяця в залежності від кількості відпрацьованих годин в цей конкретний місяць.
Ну і ця, ці, ці години можуть змінюватися від місяця до місяця в залежності від вашого завантаження і умовно поточній роботі. Тому тут ми гнучкі, готові про все домовлятися, але з вашого боку головне, основне бажання та мотивація допомагати іншим ставати крутими спеціалістами і починати свій шлях в цій професії. Так, і мені ще дуже відгукнулося, що попередній спікер трохи розказував про цінності і культуру компанії. Я би теж хотіла дати буквально кілька, кілька слів тут для кращого розуміння, які, які принципи сповідуємо ми в роботі. Загалом для нас є чотири основні цінності, за якими ми працюємо. Одна з дуже важливих цінностей – це absolute responsibility. Всіх людей, кого ми наймаємо в команду, ми віримо, що ми наймаємо відповідальних, дорослих та свідомих людей, які е, несуть повну відповідальність за свою роботу. Для нас важливо, щоб люди ставили перед собою амбітні цілі і були готові їх досягати. І наша місія теж говорить сама за себе. Е, також для нас важливо, щоб наступна наша цінність Be Humble, вона про те, щоб е, люди, з якими ми працюємо, були готові чути різні думки. Е, адже і обирати рішення по тому, яке рішення є найбільш правильним на даний момент, а не тому, що воно просто моє. Ну і остання цінність – це діяти в кращих інтересах мейту, даючи правильний фідбек студенту, розуміючи, як, не ставлячись до цього, як я просто маю відповісти на це питання і все, а розуміючи, що в цьому моя цінність як людини, яка працює в цій компанії, дати максимальну цінність цьому студенту та допомогти опанувати професію. Ось це, певно, основне, тому кому відгукується ідея менторства, будемо раді вас бачити серед нашої команди. Процес у нас на цю роль є доволі простим. У нас є тестове завдання та технічна співбесіда, і після цього ми, власне, і спілкуємося з вами про подальшу співпрацю. Тому довгого процесу тут не варто очікувати, і якщо там наступного тижня почнемо процес, вже через тиждень можна почати працювати. Тому дякую дуже, у мене все.
Лізо, дуже, дуже дякую. Насправді знаю і по маркетинг-тижням, і тут бачу, що в нас долучаються сеньорні люди до таких наших ефірів, підглядають, як побудовані процеси в різних компаніях. Тому насправді і розумію навіть по там нашій статистиці платформи, що саме такі часткові remote варіанти, да, там проектні позиції, вони справді дуже, дуже цікаві. Тому я думаю, що це хороший варіант того, що може бути таким альтернативою вакансії по факту, але дуже класним додатковим розвитком. Насправді від себе додам, що дуже часто питають, як зі спеціаліста вирости в менеджера. От менторство, да, і освітня частина того, коли ви передаєте досвід комусь в частині того, що ви вча-, навчаєте, це насправді один з дуже прикладних варіантів того, як стати класним менеджером. Тому прям дякую за цю можливість, дуже і дуже прикольно і цікаво.
Я, до речі, до вас з точки зору освітнього якраз досвіду хочу повернутися з питанням, яке в нас було до попереднього спікера, про продуктовий дизайн. Можливо, бачите, розумієте, можете дати трошки оцінку по ринку, який найефективніший спосіб, да, і найшвидший формат того, як можна стати крутим продуктовим дизайнером.
Е, я би казала, що кейси, е, брати і працювати над практичними кейсами, можливо, робити редизайн свого роду додатку, який подобається, і зробити якесь своє бачення, загорнути це все в портфоліо. І мені здається, що шукати ментора, до якого можна приходити з практичними питаннями. Зараз є багато платформ, які дозволяють це робити. Мені здається, останнім часом це почало дуже розвиватися в ем, та, дуже розвиватися в Україні, тому обирайте ментора, хто вам відгукується, хто подобається, спілкуйтеся.
Це правда.
І точно ця людина до направлення і в продуктову історію.
Клас. В нас є питання якраз про завантаження ментора у вас. Розкажіть, можливо, трошки більше, які варіанти є, да скільки людина приділяє часу на цій позиції?
Та, мінімум це десять годин на тиждень, максимум не обмежено, можна працювати хоч сорок годин, якщо є така можливість.
На тиждень. Угу.
І ще, до речі, питання по досвіду для нас. Ми розглядаємо кандидатів на цю позицію від десь півтора року комерційного досвіду, та, тому не тільки для сеньорних кандидатів, кандидатів рівня June плюс, Middle ми також готові розглядати.
Клас. Дякую вам дуже. Я дуже сподіваюся, що ментори відгукнуться, ви своїх людей знайдете. Я думаю, це дуже правильне місце для того, щоб про це розказати. Тому дякую дуже, що долучилися. Ще будемо розсилати всі можливості. Тому хто, до речі, не підписався безпосередньо на ініціативу «Дизайн тижня», сьогодні до нас долучився, то, будь ласка, підписуйтесь, бо буде так само розсилка про всі можливості, всі попередні вебінари і про все те, що відбулося в межах нашої ініціативи. Лізо, дуже дякую.